Усім привіт! Я Святослав Гонський, закінчив школу, склав НМТ і планую вступати у 2023 році. Недавно я був у Львові і заходив в Львівську політехніку, і гайси там просто небесна красота. Ту картинку, яку ви бачите зараз і в більшості бачили на відосах, це окей, ти її сприймаєш, вона просто, але коли ти бачиш це вживу, це от інтер'єр головного корпусу, це щось неймовірне. Ось, я тоді взагалі зайшов що в приймальну комісію, попитав дещо, і я нічого нового майже не взнав, але впевнився у тому, що вже знав. Ось. Що я знаю? З 1 липня розпочалася реєстрація електронних кабінетів. Вони реєструються на сайті edbo.gov.ua. Буде в описі, там, можливо, ще десь. Все досить легко і швидко проходить. Ти там заходиш, пишеш свою пошту, пароль, підтверджуєш свою почту, вибираєш ось цей от пункт. Там далі вписуєш, я ж не пам'ятаю. Номер і пін-код сертифікату НМТ ЗНО 2023, 22, 21, 20 років. Ну, у нас в більшості у всіх НМТ 23 року, можливо, в когось хіба що там НМТ 22 року. Ось. Вони, до речі, можна подивитися на сайті testportal.gov.ua. Ось там, да. А, і все.
Ні.
А що?
Це довідка про повну загальну середню освіту.
Да. А, окей, та, точно. Ще ось пам'ятаєте, ви на випускному в 11 класі отримали такі пластмаски. Так от, отак от вони виглядають на звороті. Там оці от буковки, то є серія вашого сертифікату про закінчення освіти, а циферки то є ваш номер. От тут теж вводите і все, ви зареєструвалися. Вітаю. Усі основні документи будуть в вашому кабінеті, ваші бали, сертифікати, свідоцтва і так далі. З 19 по 31 липня ви будете подавати всі свої документи на вступ. Пріоритетність ви її зможете виставити на сайті edbo.gov.ua. В чому її прикол? Якщо ви ще не знали, ви можете подати тільки 20 заявок, з них тільки 5 на бюджет. І ці 5 заявок на бюджет треба поставити в правильній пріоритетності. Тобто на перше місце ви маєте поставити університет, в який ви хочете вступити найбільше. На друге місце ви маєте поставити університет, в який ви хочете вступити трохи менше. І так далі, і так далі, і так далі. Що буде, якщо виставити неправильну пріоритетність? Вам в серпні прийде запрошення тільки в один університет на державній формі навчання. І він буде вибиратися по пріоритетності. Тобто будуть дивитися на першу пріоритетність. Тобто ви вибрали, там, не знаю, Київська політехніка, там, Києво-Могилянка хай буде. Потім ви поставили там Київську політехніку, потім там Тараса Шевченка. І вони будуть дивитися, ага, ви в Могилянку не проходите, ви не проходите в політехніку, то ви проходите в Шевченка. І дають вам тільки одне направлення на Шевченка, а ті пріоритети, які ви поставили на четверте і п'яте місце, вони згорають.
Правильно ставити пріоритетність, коротше. Конкурсний бал. Це сума ваших балів, помножена на коефіцієнти на вашу спеціальність і поділена на суму коефіцієнтів вашої спеціальності. Коротше, якщо ви, допустимо, вступаєте, не знаю, на кібербезпеку, і ви там склали певну кількість балів, то ви маєте їх помножити на коефіцієнти. Допустимо, ви там склали 170 математику, ви перемножите на коефіцієнт на кібербезпеку 0,5. Додаєте, там, допустимо, українська 175, ви її множите на коефіцієнт 0,3. Потім додаєте коефіцієнт, допустимо, там 170 на історію, там, чи англійську, залежно, які ви там здавали, і множите на коефіцієнт, який йде на цей предмет. І після цього множите на суму цих коефіцієнтів, тобто там, ділите на 0,5 плюс там 0,3, плюс там 0, там, 2, 1, 3, там, які ви там вибрали.
Діло.
Ось. Саме по цьому конкурсному балу будуть дивитися ці чувачки, які будуть брати вас в університет, і дивитися, чи ви проходите, чи не проходите. Все.
Ну, доповнення є.
Яке?
Можна я?
Давай.
Коротше кажучи, якщо в двох словах, також присутній регіональний коефіцієнт. Він розраховується, ну, тобто, регіональний є в регіонах, в яких, тобто, брак студентів, їх недостача.
Ні, регіонального вроді нема. А, та? То?
Там додається регіональний коефіцієнт. Я не знаю для чого, чекай.
Ну він множиться, типа, щоб було легше вступити, не знаю.
Тобто, от, наприклад, якщо в Франківську нема регіонального коефіцієнту, а в Одесі він є, то своїми балами 150 в Франківську я не пройду, в Одесі в мене вже буде 155.
А, це, напевно, та.
Там я вже проходжу.
До скільки?
Ну, я не знаю, я так прикинув.
А, ну та, тобто, щоб мотивувати студентів вступати, допустимо, в Одесу, тому що там брак студентів.
От, і такий самий коефіцієнт є на спеціальності. Там вроді якось пише спеціальності, які отримують спеціальну підтримку від держави.
Типа та, але там він дуже маленький.
Тобто так, також спеціальності, яких брак є в державі, цим спеціальностям також додається додатковий коефіцієнт, і тобто, виходить, все така сама схема.
Та, але він є. Вчителі якісь. Легше вступити. Так. Ну, поціновується то, що вроді знаю за вчителів.
Не знаю.
Вроді би, та. І ну, це треба погуглити, можете окремо собі подивитися. Сільського, селянського, сільського коефіцієнту немає, колись було, цього року його не буде.
Сільського.
Ось так.
Ура.
А пільговикам там теж, ну це вже окремі тонкості, взнавайте собі самі. В серпні вже буде відомо, в які університети ви прийшли, вам прийде запрошення одне, якщо ви пройшли на бюджетну форму навчання, і декілька на контракт, якщо ви подавали на контракт, залежить, скільки ви їх там подавали. По ідеї, нічого складного. Всі процеси в липні я буду проводити електронно, тобто дистанційно. А в серпні я вже буду довольний або недовольний сидіти, тому що буду знати, куди я вступив, а куди я не вступив. А зараз я йду писати мотиваційний лист, що і вам рекомендую зробити.